Мир Божий, хай Господь Бог благословить вас там, де ви є. Я військовослужбовець, да, по моїй розовій шапці так сильно і не скажеш, просто я зараз у відпустці відпочиваю. Хочу сказати, що дуже часто чула такі питання, як «А що там на фронті, коли війна скінчиться? Ну що там, довго ще?» Війна скінчиться ровно тоді, коли люди почнуть каятись, коли люди почнуть взивати до Бога, коли в життях людей не буде більше місця для гріха та для всадників апокаліпсиса, які люди самі дають їм владу на своє життя. Ці всадники скачуть тут по землі, вони принесли ложь, всадник перший, слідом за ложью йде війна, вона тут скаче, цей всадник тут дійствує, на нашій території дійствує, ми бачимо це. І навіть зараз, знаходячись у відпустці, мій е, город, його теж обстрілюють. І дуже сильно. Слава Господу Богу, що тут є багато прекрасних живих християн, і Господь зберігає життя. Але перемога прийде тільки тоді, коли народ почне включати мозги і кається. Вона не завісить від того, наскільки там на лінії фронту є у нас боєприпасів, або наскільки там мужні люди стоять. Слава Богу, що у нас є там люди мужні стоять і все, але первостепенно це йде перемога від Бога. Вона. Тому нам необхідно усім каятися, звертатися до нього, вивчати Слово Боже. Це було як у єврейського народу. Ви знаєте, що апостол Павло писав, що єврейський народ, їхнє життя для нас як приклад, як калька, як примір. А Біблія, читаємо, те, які були закони в їхньому житті, такі ж самі закони після приходу Ісуса Христа на землю працюють і в нашому житті, як євреї тоді пренебрегали завітом Божим і получали прокляття і війни. Так і зараз. Ми, якщо ми пренебрегаємо завітом Божим, Біблією, ми получаємо прокляття і війни. Не треба удивлятися. Сьогодні ти в барі, сьогодні ти крутий, сьогодні ти веселишся. Читати Біблію, вивчати Слово Боже, слухати духовні хліба та спілкуватися, проповідувати другим людям тобі немає часу. А потім ти говориш, ой, а коли війна скінчиться? Ой, а чого вона взагалі прийшла? А чого у нас там економічна криза? Або ой, а чого так багато страждань та прокляття? І за що помирають маленькі діти? Або там, не знаю, вагітні жінки? Тому що всадники господствують на землі, а мав би господствувати Дух Святий, адже наша країна являється християнською країною. Тож давайте будемо вірними християнами, будемо живими християнами, а не просто релігіозними людьми, які е, говорять про те, що о, ми віруючі. До речі, у нас в Україні більше за все є е, таких храмів. Вони скрізь набудовані, тільки толку від них немає. Давайте вивчати Слово Боже разом для того, щоб нам бути не просто номінально віруючими, а дійсно віруючими людьми, які в серці вірять в Бога. Хай Господь Бог благословить вас. Напишіть мені, і я з радістю допоможу вам вивчати основи християнської віри разом. З миром Божим.